Старовинні містечка, неначе вишукані антикварні скриньки, зберігають безліч таємниць. Спробуйте заглибитися в плетиво тихих вуличок, придивіться до старих будинків, зазирніть у трішки підсліпуваті очі вікна і спробуйте почути їхні історії. У цій книзі дві повісті, дві дівчини, дві епохи. Вони такі різні, але їх обох об'єднує талант до розслідування загадок і неперевершений хист влипати в історії. Долучайтеся до розкриття таємниць на межі світів.